Короче, народ, я поняв. Як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали так само як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео я відкрив чит-код. значить. Приїхав, я зараз запалились у мене легені, проїхав я на тенерів полікуватися, погрітися, і так далі. І поселили, мене, це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок, це у нас 3, поняла? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер, бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять. Начав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Пасрать вообще ноль реакцій. Зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну, поняла? Це соль, морська. Приймати ванну, допомагає організму чистити. І думаю, треба на чаймо ставити, а в мене нічого не було, менше 20 євро. Ну, даю 20 євро, він так в ліцею помінявся. Почав щось мені носити, туди-сюди. Потом приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, оставалось, типа. Десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще 5 євро. Чим закінчилось? Мене переселили вообще в номер на много, на много, на много. Дивіться. Круче, вообще. типу суперовий, супер мега покажу. Ось вот там океан. Поняв? Там океан. Потім, тільки що до мене зайшли, два типа. Дали мені по калорийферу всі всі речі мені склали додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей в принципі у всій європі 5 євро. Це гроші, 20 євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба одразу з ходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. І для мене це шок. Бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну, інакша тут історія. Типу, у них зарплати, там, нормальні, туди-сюди. А виявляється, що все настолько прозаїчно, я оце шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном, я цього не розумів. Вони ж ходять улибаються постійно. Thank you, thank you, sir, mister. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально відносяться. Ну це ж ліцо, як ми вже знаємо. А за ліцом не очень. А от щоб і за ліцом тобі улибались, чуть-чуть треба -чуть, карбованця їм положити, європейська в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я вроді не дебіл, але походу туповатий. <гум> цього раніше не розумів. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Короче, що про це думаєте? Чітко от код найдено?